Здоровенькі були, були здоровенькі. І так, в попередньому відосі ми, як зазвичай, заплужили і знову нам закопали яму. Я психанув і пограв самостійно, тому що по факту це дуже така грінділна гра. Да, можна без грінду просто копати собі спокійно вниз, там потихеньку підніматися і все таке інше, але все-таки, типу, у нас є що купляти по бустам, по апгрейду, да? І так, тепер дивимося на нашу камеру. Та-дам! Так, постери ми вже давно купили, а от килим, килим у нас тепер тигровий, у нас золотий унітаз, у нас холодильник, в який можна запихнути їжу. Ось трохи зекономити і запихнути їжу, щоб вона була на ніч, наприклад. Ще один холодильник, в який вміщається аж три їжі, три, три супчика. А, купили ще, купив додатково ще шезлонг. Він покращує сон, тобто раніше ми прокидалися зранку і у нас чуть-чуть не вистачало до повної енергії. Завдяки ньому відновлюється вся енергія. Також у нас закуплені всі, всі рослини. Всі рослини закуплені, і через це охоронець до нас повертається приблизно через три з половиною-чотири хвилини. Тобто часу у нас дуже багато. А, в цілому, в цілому, яка ситуація? Скупили ми прям все. Прям все, що тільки можливо, скупив, все, що можливо, апгрейднув, а, все, що можливо, викопав до того моменту, до якого ми викопували. А, так, тобто, бачите, не продають ні лопати, нічого, крім їжі. Ці не продають, тобто все у нас тут скуплено. І тут, бачите, пусто. Ми все тут скупили. У нас залишились тільки розхідники типу фонариків, динамітів. У неї також камера максимум у нас прокачана. Ось. Ще додатково покидав, покидав м'ячик на баскетбольній площадці. Воно якось чи безкінечно, чи що, апає стаміну, спритність. Називається тут спритність, скоріше за все, це просто швидкість пересування. Тому що нам продавали, <clears throat> продавав сокамерник кросівки, і там було написано спритність. І ти з кожним попаданням отримуєш плюс два відсотки до спритності. Я там накидав, можливо, у мене десь плюс тридцять відсотків спритності.
Е, також там був у нас автомат «Однорукий бандит». Якраз завдяки ньому я і зміг все дуже швидко апнути, все дуже швидко закупити. Чому? Тому що я пограв два рази підряд виграв, два рази по двісті доларів. Ось, і зміг закупити прям все-все-все. Тепер у нас максимально апгрейднута наша камера. Ось. Е, тобто камера — це все, що купляється саме за долари. У нас максимально все апгрейднуто, те, що за туалетку у нас купляється. Ось, і у нас е, зараз поки перезапущу охоронця, для того, щоб він довше до нас не приходив. От, да, привіт. Ви взяли папір? Я зрозумів, да. Все. Я просто його покликав, щоб ти перезапустився. Візьмемо лопатку на всяк випадок. Е, ось. Е, так. Де ми тут? М-м- е, так от. Тобто ми спускаємося, я дуже сильно психанув. <laughs> Як бачите, тут у нас вирито все. Все я вирив. І ще один нюанс, я все-таки купив компас. І саме прикольне, що він показує у нас... А, все-таки це пів, пів, північ. Добре. От. Е, купив компас, не бачу в ньому дуже великої користі, тому що у нас все одно тунельна така м- ця вся фігня. Ось, і тому, типу, сенсу немає. Додатково в цій грі у нас є от такий баг. В цьому углу у нас завжди от саме така стіна, саме такими предметами, і ти не можеш їх не повиколупувати, не зібрати, нічого з ними зробити. А, ось, е, тобто попереднє завдання у нас було це п'ятнадцять метрів прокопати в цю сторону. Тепер у нас з'явилось нове завдання – знайти драбину в покинутих тунелях. Скоріше за все, ми зараз спокійненько дочекаємося ночі, до, відновимо всю нашу стаміну, візьмемо повний запас, тобто у нас буде повністю вся їжа в цьому холодильнику, в цьому холодильнику. У мене закуплено там знизу, знизу, бачите, там енергетики всі закуплені, динаміти, фонарики, тобто все по максимуму у нас куплено. Нам залишається що? Нам залишається попасти в цей тунель по більшій частині і вийти. Основне, що нам розповідали, це те, що ми повинні по якомусь тунелю пройтися, знайти машину, машиною доїхати до вертолітної площадки і на вертоліті полетіти закат. Оцим зараз будемо займатися. Зараз дванадцять, о дванадцятій годині у нас буде обідня перерва. На перерві ми е, якраз таки е, заберемо останній хавчик, який ми можемо забрати. <clears throat> От. Потім прийдеться почекати аж до ночі для того, щоб, е, для того, щоб почати копати, і нас ніхто більше не турбував. Тому що до п'ятої ранку нас ніхто не турбує, і ми можемо спокійно пройтися. Теоретично, теоретично ми можемо і зараз е, в цілому, можливо, за чотири хвилини там пройти швиденько. <laughs> Але тоді буде дуже великий нюанс. Нюанс заключається в тому, що у нас тут шість хвилин уже йде наш запис. І якщо ми зараз закінчимо дуже швидко, то тоді у нас тридцять хвилин не зрозуміло, що робити. Єдине, що у нас залишається, точніше, у мене залишилось, крім того, що треба просто виграти гру. Так, забираємо якраз, відносимо до себе в камеру. Так, кладемо. Єдине, що у нас ще залишається, крім виграшу, із досягнень. Я вибив всі досягнення, залишилось досягнення тільки сісти в машину і уїхати в закат. Все. А, єдине, що залишається ще одне завдання, яке у мене дуже погано виходить. А, треба почати нову гру. І за одну гру, не роблячи ні однієї помилки, тобто, щоб мене ні разу не спіймали, а, вийти на... вийти на волю. Все. Це все, що від нас потрібно. Якщо ми зможемо це зробити за тридцять хвилин в режимі спідрану, назвемо це так, то тоді можна за цей відос заспідранити саме вихід, е- закінчення гри, закінчення гри на сто відсотків на всі досягнення. Ось. Е- так. Ну, тобто прогрес у нас такий, що у нас по факту ем, камера навіть круче, чим у бугая. Єдине, що у нас телевізора немає, а так, килим у нас є, крім чайника у нас є ще кавоварка, у нас рослин більше, чим в нього. Єдине, у нас не така гарна раковина. Раковина у нас жахлива. А от туалет у нас також золотий. У нас також є це крісло, на якому можна спокійно спати. І у нас вона настільки ж простора. А, у нас ще й а, постерів на один більше, чим у нього. Так що, так що ми стали круче бугая. Але все одно він нам а, пропонує е, пропонує е, гроші за певні предмети, але предмети ми вже не можемо знайти. Чому? Тому що... Е, чому ми не можемо знайти предмети? Тому що ми все викупили. Точніше, я все викупив. Е, нічого немає, все, йди. У нас чотири хвилини. Давайте спробуємо одразу пробратись на волю, можливо. Опа! Упали. Тут іще один тунель. Оп. Дуже нічого не видно. Так. Це у нас тут лабіринти якісь. Бляха, муха. А у вас там прям взагалі нічого не видно. Я знайшов драбину. Я виліз. А... Тут навіть реалізована їзда. Ну, мчимо до нашого вертольоту. Воу! Це, типу, нам шукати іншу дорогу? Знайти захований гелікоптер на покинутому нафтопереробному заводі та втекти. А ми ніяк не можемо тут проїхати. І вилізти не можемо. Значить, не ту дорогу. Саме цікаво, вони не вилазять, їм на нас все рівно. Тобто не та дорога. Ну, добре. Так. Тобто нам їхати сюди. Карти у нас немає, нічого у нас немає. Оу.
Я сподіваюся, у нас тут не буде якогось приколу, що я не зможу виїхати. Ну, поки що у нас одно... одностороння дорога, тобто немає ніяких іще додаткових доріг. Тобто ми зараз доїдемо до кінця. Ух ти. <laughs> Не знаю, навіщо вони додали цей режим. В цілому у них виходила новина з приводу того, що вони, <clears throat> вони хочуть додати сюди хардкор режим. Можливо, от з додаванням хардкор режиму у них з'явиться тут яка-не-яка погоня. І якраз з цією погоні, погонею все. Втекли. Всього-навсього тринадцять хвилин. І гра пройдена. Вітаємо, тобі вдалося втекти з в'язниці. Час дев'ять годин, чотири хвилини, тридцять три. Ти починаєш нове життя, насолоджуйся. Все. До побачення. А, можемо спробувати швиденько прокопати. Якщо у нас е, вийде... Якщо у нас вийде швиденько, давайте спробуємо.
I've
Це ми знаємо. Далі. Далі. Е, допустим. А, це знову у нас по навчанню проводять. Так, ну навчання, допустим, пройдено. Далі що у нас? Ложку беремо і копаємо під себе. Да, так ми копатимемо дуже довго. І ще й стоїмо на оцій фігнюшці, на оцьому штирі. Да, пів метра це, звісно, дуже печально. Нам прийдеться дуже довго копати. Ну, допустимо, енергія у нас закінчилась. Робимо все те, що і робили. Дуже довго це все робимо. Не поняв. Е, на лавку біля град. А, покласти предмети. Це ж ми навчання ще проходимо. Сховати інструмент. Сховали. Е, викинути земельку. Викидуємо. Так. Постукайте у двері камери.
Продайте предмети охоронцеві. Продаємо. Беремо папір. Обережно вийдіть з камери. Ну, ми знаємо, що нам потрібно в цілому. Поверніться до камери. тридцять. Продайте предмети охоронцеві. нуль із п'яти. Ух, це буде дуже довго. Так, він повертається через кожні дві хвилини. Нічого, ми ще все встигнемо. Ми вже прокопали метр. Що там тих десь десять метрів, а потім п'ятнадцять в бік. Все, енергії немає. Да, ну це точно буде на дуже довго. Я вже забувся, як довго в це грати. Скільки предметів назбирали? Чотири! Тільки чотири предмета. Так, я ж все закінчив. сімнадцять. Окей, сімнадцять також добре. Погнали. Закривай нас швиденько. Блін, я не знаю, чи потрібно з вами проходити це все, чи просто за- закінчити. Чи може просто промотати. Ну, це вже виглядає як якась скукотінь. Того, що треба оце копати туди вниз. Ну, це взагалі ні про що. Ах, а враховуючи те, як вона повільно це все робить, то це взагалі писець. Знову немає енергії. Розбалувався. Розбалувався тим, що у мене все апнуто на максималку. І тепер це все дуже незручно. Ну, давай, зараз купимо нормальну лопатку. Нормально, відносно. двадцять п'ять. Прекрасно, ми зможемо її поповнити енергією і купити собі лопатку. Іди вже. Обмін на кращу лопатку. Обміняємо.
Все, лопатку ми обміняли. Головне її спрятати, а то у нас її конфіскують. Знову ви прийдеться її купляти. Таке собі. Щастячко. Так, через дві хвилини він прийде, але через дві хвилини у нас і почнеться обід. Перше, перше, що Бугай хоче від нас, це мило. Може, ми знайдемо мило і зможемо одразу продати Бугаю? Ох, дуже моторно. два і чотири метри. Не сказати би, що мало, але й небагато. Ну, в цілому у нас уже час піджимає. М. Наступна лопатка скільки коштує? сорок, п'ятдесят. п'ятдесят. Це п'ятдесят, все п'ятдесят. Блін, дуже довго. Дуже довго, дуже довго. Е, е, вибачте, напевно, не будемо ми цю серію розтягувати на те, щоб просто мені добити останню, останню ачівку. Зроблю я це сам. Вибачте, цей відос буде всього-навсього двадцять хвилин. Плюс-мінус. Але як є, як є. Я психанув, я все прорив, я все купив, я все вам показав, е, з того, що можна тут купити, який фінал і все таке інше. Тому ви побачили все, все в цій грі. Е, зустрінемося в наступній грі. Подивимося, яка вона, як, яка саме гра це буде. Ось. Е, бережіть себе. На все добре. <laughs> Е, це був канал BragiTot. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Бережіть себе. Пока.